Гімназисти, я вітаю вас з таким цікавим днем, днем, коли ви можете практично показати свою відповідальність і особисту, особисте значення у гімназії. Ви знаєте, що протягом місяця у нас проходив місячник самоврядування. Кожна комісія, представники комісії і учасники представляли свої проекти, які були запропоновані на конференції у вересні. І от як на завершення декади самоврядування, сьогодні у нас проводиться ділова гра, яка називається «День дублера». Вона передбачає проведення уроків учнями-дублерами і контроль за їх якістю. Отже, ця гра дає можливість вам е, спробувати себе у якості педагога, ознайомитися з професією педагога, е, навчити вас спілкуватися і виявити ваші лідерські якості. Тому бажаю вам успіхів і хочу зараз передати мікрофон дублеру, директору гімназії Нестеренко Анні Максимівні.
Доброго дня, шановні вчителі-дублери сьогоднішнього нашого дня самоврядування. Я учениця десятого класу, і сьогодні я буду виконувати роль директора-дублера. І також дозвольте мені представити вам інших членів адміністрації, які будуть сьогодні керувати нашим процесом. І так, вітаємо секретаря дублера Курілюк Аліну, дублера педагога-організатора Семикос Анну. Ой, Оля, вибачте, Олю. Дублера зауча по методичній роботі Чернову Валерію. Дублера психолога Поліщука Олександра. Дублера зауча з навчальної роботи Горохову Маргариту. І дублера зауча з виховної роботи Семикос Олю. Ні, Аню.
Зараз я надаю слово керуючій нашим сьогоднішнім днем завучу з виховно-навчальної роботи Маргариті.
Доброго дня, діти! Як ви знаєте, е, сьогоднішній день самоврядування готувався протягом довгого часу. Кожен з вас писав свої власні конспекти, планував свої уроки, роздумував над тим, е, як він хоче предос- надіс- надіслати інформацію для учнів нашого, нашого навчального закладу. І отже, сьогодні на вас лежить велика відповідальність проводити ці уроки, тож бажаю вам успіхів!